Є ось такий бюджетний смартфон Zte A33, 1800 ціна, на 32 ГБ, мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3,5. Звичайний простенький смартфон, по екрану нюансів взагалі немає ніяких, працює все гарненько. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, про телефон Zte Blade A33+, модель точно 2 ГБ оперативної пам'яті має на 12 Android, і по пам'яті він, зараз покажу, має 32 ГБ. Відкрию ще камеру. Простенька камера, телефон звичайний для звичайних завдань. Ось така камера. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення. Також дивіться інші мої варіанти. Завжди є великий вибір по смартфончиках. Все відправляю поштою.